Усім привіт! Вітаю гостей, друзів мого каналу. Дякую всім, хто підписався на мій канал, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Можливо, виникають у вас якісь запитання, або взагалі пишіть мені просто привіт, і мені буде приємно, буду бачити, що ви переглянули відео і приділили свій час для того, щоб поспілкуватися зі мною. Хоч на вулиці дощ, але в стайні нічого не видно, трошки погане освітлення. Тому випустили курочок на двір, вони дуже люблять прогулюватися, не зважаючи на будь-яку погоду, чи то сніг, чи то дощ. Їм тільки дай повід. Червачків, жучків. <laughs> Саме така погода і багата на червачків. Це курочки барбезє, хто вже з ними знайомий, хто ні, познайомтесь. Гори парують, віддають своє ось таке тепло. Після дощу завжди, до речі, в горах так наче небо опустилося, чи то небо піднялося. Ой, такі наші трудівнички. Вже записуємо на інкубаційне яйце на квітень місяць. Поки ще лютий, то курочки розношуються. Загалом ми собі плануємо яйця збирати на один період, але курочки вносять свої корективи. Мусимо на це також зважати і звертати увагу, але хто тримає курочок давно, тому все це відомо. Хто лише планує заводити курей і ще не знайомий з їхньою природою, то ось така може бути маленькі такі нюанси. Ще раз усім привіт! Ми з вами почали говорити про інкубаційне яйце і про нюанси та моменти, які можуть з ним статися. Пропоную зупинитися на цьому моменті більш детально, для того, щоб всім було зрозуміло картина та реалія. Відкинемо усі міфи, відкинемо всі наші фантазії, ну і подивимося таким здоровим глуздом на ті моменти, які можуть відбутися. Я думаю, що всі розуміють, що живий організм не може працювати як машина. Захотіли — несуться, нам потрібно, верніше, несуться, а от зараз не потрібно, то ні, не несуться. Так не працює. З курочками працює дещо інакше. Вони адаптовуються під погодні умови та під клімат, який відбувається. Ну, та найважливіше під пори року. Якщо у господарстві не стимулюється яйценоскість курей, то, відповідно, вони не можуть нестися вам ось так, як годиннички, так? Звичайно, що у корм додається курочкам вітаміни, звичайно, що вони гуляють, але самі бачите, погода на дворі в лютому, то дощ, то сніг, то сонце, і курочка кожен раз адаптовується до цих моментів. Для неї це свого роду стрес, тому що вже наче весна відчувається, але весни ще немає. До чого я веду так довго? У мене є замовлення на інкубаційне яйце на кінець лютого. Воно не буде ще. Так зараз курочки перестали знов нестися і несуть фаверольки. Одне-два яйця в день, ну це дуже-дуже мало. Ось їм потрібно зараз ще час, щоб вони рознеслися, тому ось це замовлення на інкубаційне яйце переноситься трішечки далі. Якщо для вас це буде зручно, звичайно, я вам повідомлю в Viber, що переноситься ось цей період. Но якщо незручно, то не можу нічого вдіяти, аби трісла. Вам буде потрібно знайти собі інше господарство, в якому ви замовите інкубаційне яйце в тій кількості і на той час, який будете бажати. Но курочки мої вирішили інакше. Незважаючи на те, що ми з вами для них спланували, так? Тому на цей момент теж зверніть увагу. Ну, в принципі, хто тримає курей, тому це все відомо і той про це все знає, що є такі природні моменти та етапи, і ми нічого з цим діяти не можемо. А для тих, хто вперше буде тримати курей, то, можливо, ще трішечки ви не в курсах, але думаю, що я вам так більш-менш на хлопський розум все роз'яснила. Тому ще такий момент. Усі замовлення трішечки зсунуться. Якщо буде для вас це приємлиме, то ми продовжимо з вами спілкування та продовжимо Очікувати на інкубаційне яйце. Якщо ж комусь з вас буде неприємним, зараз черга вона отак стабілізується і там все буде так, як має бути, так як кожного року відбувається. Відсіються ті нетерплячі, які хочуть вже й негайно, і залишаються ті терплячі та розуміючі господарі, які знають, що це таке природній процес яйценоскості у курей. Ну, як саме надалі буде наша співпраця, залежатиме тільки від вас. Так само я очікую інкубаційне яйце, хто знає, з Угорщини Бік 6, але знову ж таки мене теж попередили про те, що можлива буде затримка поставки. Невідомо, чи буде то яйце, чи не буде того яйця. Тому знову ж таки усі плани ми плануємо. Знаєте, є така, нагадалася мені чудова народна приказка: людина мислить, а Бог креслить. Тому як Бог дасть, так і буде. Ми на що можемо повпливати, що є в наших силах, те будемо і робити. На що не можемо повпливати, ну тут і навіть нема про що говорити. Цієї суботи, 16 лютого, планується проведення прямого ефіру, відбудеться стрім. Тому усі свої запитання, усі свої незрозумілі моменти, а можливо, у вас є якісь радісні моменти, якими ви хочете поділитися, то обов'язково долучайтеся. 16 лютого о 17:00. У прямому ефірі з вами поспілкуємося. Адже коли ми кожен сам окремо виконуємо щось і зустрічаємося з труднощами, хочемо якусь руку підтримки або якусь опору, то дуже важко ось так самим у собі це все робити. А ось так, об'єднавшись у прямий ефір, у живе спілкування, то обов'язково воно і відрадніше, і легше, і веселіше, і спокійніше, і такі моменти пролітають на одному диханні. Тому раджу всім вам обов'язково долучитися до прямого ефіру і почерпати хоча б тої енергії однодумців, які є по всій Україні. Ось так на цьому ефірі ми можемо з вами зустрітися. Точно так само пишіть мені в коментарях, хто ви, звідки, яку птицю тримаєте, що плануєте виводити, Взагалі свої плани на майбутнє. І ось так разом будемо спілкуватися і йти до спільної мети. Скоро розпочнуться інкубаційні періоди в мене в господарстві, і воно буде більш живіше і більш вам цікавіше, я впевнена, набагато. Тому підписуйтесь, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб ви бачили про вихід нових відео. Ну і не забувайте їх все ж таки відмічати вподобайками. Мені буде дуже-дуже приємно такі моменти. Погода за вікном, звичайно, така собі. Хотілося б вже сонечка, ну нічого. Навіть цієї ночі чула грім. Не знаю, ви чули грім у себе в господарстві, у себе там, де ви проживаєте чи ні. Ну нічого. Будемо рухатися далі, не будемо на цьому зупинятися. Дякую всім Збройним силам України, низький вам уклін за вашу службу. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, підписуйтесь. Говорю постараюся одне й те саме, ну ви вже мене вибачайте. Бажаю вам всім здійснення ваших задумів, мрій та сподівань. До нових зустрічей!